Чи можна бути впевненим у якості м'ясних продуктів і як убезпечити себе і рідних від харчового отруєння? Напередодні Великодня житомиряни усе частіше задають собі такі питання. На житньому ринку продавці м'яса переконують, увесь їх товар свіжий.
Мы сами. Мы утром приезжаем, заходим в лабораторию, там все проверяется, там все смотрится, штампуется, штампы ставятся на мясо, и тогда нас туда пропускают, и мы заходим сюда. Вот такой документ нам выдается о том, что мясо проверенное.
Ми переходимо через лабораторію. Там провіряють у нас е, е, серце, легені провіряють і е, беруть аналізи м'яса там е, на, зразу на місці. Клеймують, і ми переходимо в ринок.
У лабораторії на житньому ринку розповідають, усе м'ясо, яке продається на території ринку, перевіряється щоранку.
М'ясо поступає з рампи в оглядовий зал. Оглядовий зал вміщує від семи до десяти м'ясотуш. Тут проводиться органолептична оцінка м'ясотуш, відбір проб, експертиза внутрішніх органів, тобто селезінки, печінки, серця, легень. От. І потім вже відібрані проби досліджуються на трихінельоз. В залежності від результатів експертизи видається експертний висновок кожному торгуючому, і вони вже проходять торговий зал.
Ветеринарно-санітарні експерти кажуть, усі м'ясні продукти проходять не тільки поверхневий огляд, а й серйозне лабораторне дослідження.
В цьому залі проводять трихінелоскопію м'яса, біохімічне дослідження м'яса. Вон ми можемо бачити контрольні проби дослідження на трихінельоз, перетравлення в штучному шлунковому соці. Тут за методом, мікроскопічним методом досліджуємо свинину на трихінельоз, також за допомогою мікроскопічного методу.
Така сама ситуація і на м'ясному ринку на Богунії. Продавці розповідають, кожного ранку спеціалісти перевіряють якість м'яса і лише після того допускають товар на прилавок.
І- Йдемо в лабораторію, лабора... лікарі перевіряють, вони беруть аналіз. Е, Ми приїжджаємо з попередньою довідкою, вони перевіряють, беруть аналізи і потім е, дають е, свою довідку ще. е, Клеймо називається, вже клеймують, і тоді ми маємо допуск до... І довідочку дають. Ну, покупці то в нас не питають, але вони знають, вони бачать, що в нас воно все пропечатане, значить, ну, це воно так, як для перевірки, ну, і покуп... має право і покупець попитати теж.
Якщо ж ви вирішите купувати м'ясо не на житомирських ринках, а в магазині, то в деяких місцях радо показують довідки, які підтверджують якість м'яса, а в інших журналістам взагалі не вдалося з'ясувати, чи такі документи є.
Ні, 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 не треба нас знімати. Ми з роботи не хочемо получити. У нас е, хазяїн грузин дуже це саме, не треба. Я не буду. Приходьте на следующей неделе, буде друга девочка, будете в неї брати інтерв'ю, я не хочу. Мені нема коли.
Спеціалісти застерігають, варто купувати м'ясо в перевірених місцях та просити в продавців показати документи, які підтверджують якість.